Перший український біонічний протез, що обходить світових конкурентів. Ми команда Versi Bionics і займаємося розробкою біонічного протезу руки для людей, що втратили кінцівку. Проблема сучасних протезів в тому, що немає на ринку функціонального поворотного зап'ястя. Якщо людина хоче допити склянку води, вона підіймає лікоть догори. Ми пропонуємо поворотне зап'ястя на дві осі, тобто гіроскоп за акселерометром розуміє своє положення, зап'ястя підкручується і людина може нормально пити. Слоган нашої компанії «Поверни відчуття». В пучках пальців є датчики тиску і температури. Наприклад, якщо людина взяла кружку з гарячою кавою, вона отримує інформацію на дисплей, а також на елемент, і таким чином ми передамо відчуття людині. Наразі в світі дуже багато біонічних протезів, але ціна їх дуже висока. Ми хочемо зробити функціональний та доступний протез для наших військових та цивільних, що втратили кінцівку руки. Понад сімдесят п'ять відсотків це наші компоненти, і тому ми можемо зробити біонічний протез доступним в Україні. Сервісний центр також буде в Україні, і не потрібно буде відправляти зламаний протез в Європу і чекати три місяці. У нас є модульні пальці. Наприклад, якщо людина зламала палець, вона може замовити у нас на сайті. Є такий, можна сказати, лайфхак. Якщо зламався вказівний палець, можна вийняти мізинець і замінити. Давайте повертати відчуття разом.